Корфбол – це єдина гра, визнана Міжнародним олімпійським комітетом, де в складі грають чоловіки та жінки. Її у 1902 році придумав нідерландський вчитель Ніко Брукхуїсен, який хотів об'єднати хлопців та дівчат на уроці фізичної культури.
В нас взагалі вид спорту безконтактний, тому і не травматичний. Любі поштовхи, доторки, виривання, вибивання м'яча від гравця з м'ячем заборонені.
З голландської мови цей вид спорту перекладається так: корф – корзина, бол – м'яч. М'яч повинен мати розміри футбольного м'яча. Його вага від 450 до 480 грамів. Для школи може підійти звичайний футбольний м'яч з матовою поверхнею. У корфбол можна грати як на вулиці, так і в залі. Розміри майданчика в закритому приміщенні 20 на 40 метрів, а на вулиці 30 на 60. Поле розділяють на дві частини через центр. Кожна команда має дві зони – атаки та захисту.
Для шкіл можна вибирати будь-які майданчики, тобто школа виходить з того, якою базою спортивною вона користується. Грається на всіх поверхнях, тобто на паркеті, на траві, на піску, у воді навіть є, і навіть вже угорці грають в корфбол на ковзанах.
У класичному корфболі матч складається з двох таймів по 30 хвилин. На уроках фізичної культури тривалість гри можна змінювати.
Якщо вже діти опанували правила, тобто вже вміють техніку кидка, то після розминки вже в основній частині діти можуть грати спокійно два тайми по 10 хвилин.
У класичному корфболі команда складається із 8 гравців – 4 хлопців і 4 дівчат.
Для міні-корфболу, тобто так званого монокорфболу, грається два хлопця, дві дівчинки. Основне, щоб склад команди був одинаково складався з хлопців і дівчат.
Гравців ділять порівно. Двоє хлопців і двоє дівчат грають в зоні атаки і стільки ж у зоні захисту.
Вони розташовуються на двох частинах майданчику, переділеним центром, так само в іншої команди. Але кожні два забиті голи вони змінюються зонами, тобто атакуючі гравці стають захисниками, а захисники стають атакуючими.
Без дозволу судді, вчителя фізкультури, гравцям захисту забороняється покидати свою зону. Це саме стосується нападників.
Захисники грають тільки на своїй зоні, тобто на зоні захисту, в зону атаки вони переходити не можуть, тільки може м'яч перелітати. Так само атакуючі не можуть в зону захисту виходити за центральну лінію. Тільки зміна йде, коли забито два м'ячі.
Тренер за допомогою жеребкування визначає, яка команда буде розводити м'яч. Гра розпочинається із центру поля, із зони атаки. Мета гри – закинути м'яч у кошик суперника. Гол буде зараховано, якщо м'яч влучить у корзину. Після забитого м'яча команда, яка пропустила гол, розпочинає гру з центру поля із зони атаки.
Всі голи рахуються за один забитий, тобто немає двохочкових, трьохочкових.
Завдання гравців атаки – звільнитися від опіки захисника і закинути м'яч у корзину. Гол буде зараховано, якщо відстань між гравцем атаки і захисту буде більша, ніж на витягнуту руку.
Гравець, якщо от стоїть з м'ячем, біля нього стоїть гравець в захисній стійці з піднятою рукою, виконувати кидок заборонено, тільки можна віддати передачу. Треба звільнитися від опіки, тільки після того можна виконувати кидок.
Завдання гравців захисту – перехоплювати м'яч, заважати супернику зробити кидок або віддати точну передачу, а також вигравати підбір м'ячів. Після перехоплення гравці захисту намагаються віддати м'яч у зону атаки.
Захисники двоє не можуть накривати одного гравця. Тобто два захисника не можуть крити одного. Гравець в захисті може тільки пересуватися персонально, грати проти свого гравця, але також може змінювати партнера. Тобто, якщо хлопець, наприклад, захищається проти одного хлопця, якщо його партнер провалився, він може підстрахувати його.
У корфболі забороняється персонально грати проти гравця протилежної статі. Тільки хлопці проти хлопців, дівчата проти дівчат. Також не можна двом гравцям грати проти одного. Забороняється дриблінг або ведення м'яча. Не можна ходити або бігати з м'ячем більше двох кроків. Забороняється виривати або вибивати м'яч з рук суперника. Не можна копати м'яч або бити по ньому кулаком. Забороняється тримати і штовхати гравця. Передавати і ловити м'яч при падінні. При порушеннях правил суддя має право призначити штрафний або пенальті. Обидва кидки виконують з відстані 2,5 метри від стовпа.
Різниця між цими стандартами – при пенальті закидають відразу м'яч у кошик. У разі штрафного потрібно спочатку віддати так званий вільний пас, а потім робити кидок у кільце. Пенальті та штрафні виконує гравець з зони атаки.
На штрафний більше тягнуть ті, які далі від кошика зроблені. Тобто це якщо людина заволоділа м'ячем, в неї вибили з рук або там штовхнули гравця, налетів, збив з ніг. Тобто оці такі правила порушення караються штрафним. Вже більш грубі порушення дисципліни, тобто хлопець грає проти дівчини, зіграв, або навпаки дівчина проти хлопця, це вже пенальті пробивається. Йде людина вільно на кидок, гравець не встигає, ззаді по руках б'ють або ззаді десь по тілу. Тобто взагалі вже бажано, коли вже гравець відірвався, тобто не доторкатися до нього.
Гравці у корфбол можуть заволодіти м'ячем, якщо перехоплять його у повітрі або підберуть після відскоку від корфу чи підлоги.
Коли вивчать правильну техніку кидка, вони будуть забивати більше голів.
Корфбол – це гра не травматична і малозатратна, розвиває фізичні якості дитини і мислення.
Граємо у корфбол, це круто!